Перестань листати соціальні мережі, коли тобі скучно. Ось двадцять речей, які зроблять тебе кращою прямо зараз. Випий склянку води. Бо часто ти не втомлена, ти просто зневоднена. Потягнись. Тіло затікає, коли розум застоюється. Рух – це життя. Прибери одну річ у кімнаті. Чистий простір – чиста голова. Видали десять непотрібних фото з галереї. Звільни місце не тільки в телефоні, а й в голові. Запиши три речі, за які ти собі вдячна. Бо себе треба теж підтримувати, навіть більше, ніж інших. Подзвони мамі, подрузі, собі у минулому. Теплі розмови краще, ніж лайки. Пройдись босоніж. Нагадай собі, що ти жива. Це не складно, але важливо. Запали свічку. Атмосфера лікує, навіть якщо просто сидиш на ліжку. Поглянь у зеркало і усміхнись. Ти – твоя перша підтримка. Завжди. Вимкни повідомлення на тридцять хвилин. Тиша – це не пустота, це можливість почути себе. Намаж руки кремом. Це турбота, маленька, але твоя. Напиши одне бажання на папері. Коли мрієш, ти вже йдеш до мрії. Прочитай один абзац книги. Нехай розум теж підзарядиться, як телефон. Переодягнись у щось зручне або красиве. Зміни зовні – це імпульс змін усередині. Зроби десять глибоких вдохів. Просто дихай і дивуйся, як це працює. Послухай свою улюблену пісню, бо музика знає, як зібрати тебе докупи. Погладь тварину або подивись на кота в інсті. Контакт із живим – це завжди плюс до душі. Напиши собі повідомлення з підтримкою. Ти не слабка, ти просто іноді втомлюєшся, і це нормально. Вивчи одне нове слово. Кожне нове слово – нове віконце у світ. Обійми себе. Просто зараз. Серйозно, тобі це треба більше, ніж здається.